Усі українці пам'ятають, як багато разів і з пристрастю Зеленський говорив, що третього Мінська не буде. І він говорив, і його команда говорила. Мовляв, ай-яй-яй, який був поганий перший Мінськ, який був поганий другий Мінськ. Суцільна зрада, казали. Третього Мінська, казали слуги, не буде, ні-ні-ні. Або, як говорив сам Зеленський, якби я тоді був президентом, б всі вмерли в Криму, але зелених чоловічків би не допустили. Ну ось, всі завмерли перед перемовинами між Трампом і Путіним на Алясці. Українська влада виголошує заяви одна від одної патріотичніші. І скрізь прибічники Зеленського повторюють як мантру «Третього Мінська не буде». А яким був той попередній Мінськ? Давайте дещо пригадаємо. Давайте пригадаємо, що перший Мінськ був укладений в дві тисячі чотирнадцятому році прямо під час рейду помсти дев'яносто п'ятої і сімдесят дев'ятої аеромобільних бригад. Тоді лише на одних, так би мовити, понтах президент Порошенко зміг створити у ворога відчуття, ніби Україна мала значні резерви для опору. Другий Мінськ уклали після битви біля Дебальцева, коли був зірваний російський план зимового наступу і все ударне російське угрупування розбилося об українську оборону. Мінські угоди для України виграли час. Путін зараз на весь світ галасує, що мінськими угодами його обдурили. Він про це багато разів говорив вже. Після підписання Мінських угод відбулася тотальна розбудова зе ес у, така, що зіпсувати її не змогли навіть пандемія, ковід і всі зелені скорочення. Після підписання Мінських угод в Україні було проведено важливі економічні реформи, у нас відкривалися підприємства, до України почали літати європейські лоукости, бізнес почав підніматися. Після Мінських угод Україна створила свою автокефальну церкву, а Вселенський патріарх надав їй томос. Після Мінських угод Україна здобула безвіз із Євросоюзом, отримала угоди про Євроасоціацію та зону вільної торгівлі. Після Мінських угод в Маріуполі запрацював приватний університет Метінвест Політехніка. А зараз що? Та врешті через кілька років після укладання Мінських угод українці реготали із загрози перетворення війни на повномасштабну. Українці обрали владу, яка закликала просто перестати стріляти. Страху вони уже не відчували. Чи було це збігом? Візьміть і просто вчитайтеся в текст Мінських угод. А там москва визнавала Донбас українським і визнавала територіальну цілісність України. Світова спільнота не ставила під сумнів територіальну цілісність України. Кримська декларація Помпео тому доказ. Пригадуєте, як нас лякали, що Гіві і Моторола потраплять в Верховну Раду, але куди вони потрапили насправді? До пекла, там, де їм і місце.
Мінські угоди не містили жодних обмежень на поширення української мови і української церкви, і це був справжній ренесанс для українського кіно, української літератури, ну і створення Пе Це У. Мінські угоди також не містили жодних обмежень на чисельність і озброєння для Збройних сил України. Саме тоді армія перевдягнулася в берці на мембрані, в український піксель, саме тоді ударно випробували ракети «Вільха», «Нептун», вантажівки для зе ес у виробляли в Україні, тепер ми їх імпортуємо. Пригадуєте це все? Шанувальники зеленої влади заявляють, що третього Мінська не буде. Тобто має з'явитися угода відчутно краща за Мінськ, так же ж? От тільки питання одне. В часи, коли укладалися Мінські угоди, Україна сама була активним учасником процесу. Принципу Петра Порошенка «нічого про Україну без України» дотримувалися категорично всі. Представники України були за столом переговорів завжди. А зараз? На Алясці вирішувати долю України зустрінуться Трамп і Путін без представників України. Мінськ, кажете?